Про головне події в Харкові та області одинадцятого жовтня. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник став заступником міністра оборони України. Про призначення повідомила прес-служба міністерства. Там відзначили, рішення затвердив Кабмін за поданням міністра оборони Рустема Умєрова. Мельник очолював Харківський військовий гарнізон із самого початку повномасштабного російського вторгнення та керував обороною Харкова. Він випускник місцевого військового університету та юракадемії. Мельник відомий особистою участю в деокупації півночі Харківщини під час контрнаступу Зе Ес У. Також його знають у Харкові за телеграм-каналом «Генерал Марсель», де військовий попереджав жителів міста про небезпеку російських повітряних ударів. Російська армія знов досягла успіхів на Куп'янському напрямку. Про це повідомляють одразу кілька джерел. Інститут вивчення війни інформує про просування ворога поблизу самого Куп'янська, на півночі села Петропавлівка, а також на південному заході від Котлярівки. Аналітики українського проєкту Deep State водночас заявили про те, що Зе Ес Ер Еф окупували село М'ясожарівка в Луганській області. Воно розташовано поблизу адмінкордону з Харківщиною в напрямку на Борову. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в актуальному огляді нагадав, що штурми тривають на виступі, що тягнеться до річки Оскіл між Боровою та Куп'янськом. Там росіяни крок за кроком формують фланги. Радикальних дій немає, але ситуація небезпечна. На Харківщині завершилося метеорологічне літо. Про це заявив регіональний центр із гідрометеорології. Останнім літнім днем стало сьоме жовтня, а восьмого середньодобова температура стала менше ніж п'ятнадцять градусів тепла. Літо, за даними синоптиків, тривало в регіоні майже сто сорок днів. Проте і після його офіційного завершення температура побила черговий рекорд. Так, десяте жовтня стало найспекотнішим за всі часи спостережень. У день стовпчики термометрів піднялися до більше ніж двадцяти трьох градусів тепла. Попередній максимум був плюс двадцять із половиною та тримався аж із тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. А у сорок дев'ятому в цей день уже було майже шість градусів морозу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.